Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про гольфики з підкатом, які є в нашому магазині. Дивіться, це ось такі гольфики. Ось це називається підкат. Він розкачується і підкачується. Гольфики дуже якісні. Склад тканини тут 60% котон, 20 кашемір, 10 еластан і 10 ангора. Вони тоненькі, але тепленькі. Хороші гольфики, дуже приємні на дотик і гарно носяться. Ось тут міряла напівокружність грудей. У цьому гольфіку напівокружність грудей 49 см. У такому гольфіку теж 49. Ось такий ніжний гольфик лавандовий 51 см. Ось такий блакитний теж 51 см. Гірчично-жовтий теж 51 см. Ось такий гольфик капучино 51 см. І бордовий 51 см. Ціна цих гольфиків 500 гривень. Далі ось такі гольфики, де напівокружність грудей 57 см. Така зелена трава. Ось такий ніжно-лавандовий. Колір джинс, колір капучино і колір суха роза. Напівокружність грудей цих гольфіків 57 см і коштують вони 500 гривень. Далі в нас є ще три гольфіки з напівокружністю грудей 59 см. Ось такий колір джинс, суха роза і капучино. Ціна цих гольфіків 525 гривень. Три ось таких кольори. 525 гривень. Далі у нас ще є, з минулого року залишилось по одному гольфику. Це торгова марка Мілано, він теж тоненький. Тут напівокружність грудей 49 см і коштує він 540 гривень. Ось такий гольфик. Далі ось такий гольфік торгової марки Кісмі. Тут напівокружність грудей 51 см і коштує він 580 гривень. Сіренький такий гольфик. Ось є ще ось таких три плотних гольфики. Вони вже йдуть прямо на зиму, такі вже добре теплі. Тут напівокружність грудей 41 см.
І ціна їх 625 гривень. Ось такий сірий гольфик, оливковий і фіолетовий. Ось такі гольфики з підкатом маємо сьогодні, на сьогоднішній день. Всі вони в нас викладені на сайті. Можете зайти на сайт, переглянути, ознайомитися з товаром. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка і накладений платіж з авансом. У нас ще є багато різних товарів. Будь ласка, що кому потрібно, запитуйте, тому що не все можемо викласти у відео. Запитуйте, я відповідаю всім. Під відео є номер телефона, за яким ви можете зателефонувати. І всі деталі вам уточняю, роблю додаткові заміри, про склад тканини розповідаю, як тягнеться, не тягнеться тканина. Консультацію можете отримати за цим номером телефону. Гарного вам дня, до побачення!